Лайфхак для тих, хто не знає, як вставляти в відео звук. Заходимо в програму для монтажу. Вибачте за зайві звуки. В мене тут під вікном майже машини їздять. Заходимо, робимо нове відео. Так, ну, допустимо, тут спойлери, я їх заблюрю. Наприклад, ось, ось ці картинки беремо. Нажимаємо ось. Ось ці картинки. Вибачте за зайві звуки. Ось це просто щось з чимось. Добре. Е, робимо так, як вам потрібно. Ну, допустимо, ось так я зроблю. Робимо, як нам потрібно, там обрізаємо чи не обрізаємо. Як вам, коротше, потрібно. Але я отак, отак зроблю. Вибачте за це. Ось цей кружочок, кружечок. Що я зробила? Як мені нажати? Добре, ось так просто зроблю. Ось, виходить ось так. Ну, і ще трохи тут підредактую. Ось, подредактувала, як мені потрібно. І звук не додаємо. Одразу нажимаємо, ну, щоб сохранити відео. Я ось так зазвичай. Ви бачите, як я ось, ось цю штуку роблю. Вибачте, в мене тут реклама. Все, реклама закінчилася. І якщо у вас тут одразу нема, там, наприклад, Вайбера, чи, чи що, ну, коротше, Вайбера, то нажимаємо на інше і вибираємо Вайбер. <clears throat> Зараз дізнаєтесь, навіщо. Завантаження. Вибачте, що в мене тут все на руському, я не знаю, як на український поставити. Та вибираємо, ну, ну, типу, днев... щоденника. Я ось так продив... Продив... продивляюся ще. І відправляємо. Ось. Тепер воно є ось тут. Ось це відео. Йдемо в YouTube. Вибачте, якщо в мене там руське буде. Зараз я навіть по... Ось, я покажу на прикладі свого відео, там ось тут, ось тут такий звук.
Ви можете брати, який захочете. Я просто на примері ось цього покажу. Нажимайте, зараз покажу куди. Ось сюди. На цей квадратик. Потім нажимаємо на ось цю червону кнопку. Нажимаємо. Нажимаємо. Тому що мені воно потрібно. Та ось так приміряємо, як ви бачите. Нажимаємо ось сюди на білу кнопочку. <clears throat> Та потім ось сюди. На білу. Ви ще раз скажу, вибачте за зайві звуки. Я тут одразу ще напишу, що я це відео удалю. Я на голосове запишу. Я це відео удалю. Ось. І нажимаємо сюди. Потім загрузить. Ну, щоб на Ютубі було. Якщо ви, звісно, хочете, щоб воно не було на Ютубі. Переходимо на свій канал. Вибачте, я тут потім на всякий вип... Якщо ви хочете, щоб був шортс, ось сюди тикаємо. Тут одразу не видно цього. Для цього нам треба перезайти ось так. Ну, в мене це працювало. Ось, тепер ось сюди. І шорти. Якщо ви хочете, звісно, щоб шортс було. І ось це відео. Тепер ви можете вставляти в, від, в своє відео звуки з Ютубу. Па-па.